Вас вітає практичний психолог Ірина Лайко. Сьогодні будемо говорити про істерику, істероїдні реакції, ознаки, як допомогти собі та іншому при істериці. Під час екстремальних умов психіка людини перебуває в постійному напруженні та стресі. Це може викликати різні реакції та мати індивідуальні фізичні прояви у людини. Істерика – це емоційний сплеск, як правило, у людей в емоційному стресі. Істерика супроводжується істероїдними реакціями. Якщо говорити сухими медичними словами, то це активна енерговитратна поведінкова реакція. Людина бурхливо скидає свої емоції на оточення. Вона може кричати, мова при цьому емоційно насичена, швидка, розмахувати руками, одночасно плакати, ридати. Істерика завжди відбувається в присутності глядачів. Істероїдна реакція – це один із засобів, з допомогою якого наша психіка реагує на екстремальні події. Ця реакція дуже енерговитратна і володіє властивістю заражати оточення. Розглянемо способи допомоги іншим при істериці. Спробуйте зробити так, щоб глядачі вийшли за межі перебування людини, в якої істерика, і намагайтесь переключити увагу на себе. Чим менше глядачів, тим швидше істероїдна реакція припиниться. Якщо глядачі не можуть вийти, тоді намагайтеся бути найуважнішим слухачем. Надайте людині підтримку, слухайте, кивайте, піддакуйте, менше говоріть самі. Якщо говорите, тоді короткими простими фразами, звертаючись до людини по імені. Якщо не підживлювати істерику провокаційними словами, висловлюваннями, тоді через десять-п'ятнадцять хвилин вона піде на спад. Несподівано вчиніть дію, яка може сильно здивувати. Наприклад, плесніть гучно у долоні. Після істерики настає знесилення, тому необхідно дати людині можливість відпочити. Якщо це дитина, укладіть дитину спати. В стані істерики дуже важко чимось допомогти самому собі, тому що в цей момент людина знаходиться вкрай напруженому емоційному стані і погано розуміє, що відбувається з нею і біля неї. Якщо у вас виникає думка про те, як припинити свою істерику, це вже перший крок на шляху її припинення. В цьому випадку потрібно прийняти наступні дії. Піти від глядачів, залишитися наодинці.
Вмитися холодною водою. Це допоможе прийти до себе. Зробити дихальні вправи. Вдих, затримка дихання на одну-дві секунди. Повільний видих через ніс, затримка дихання на одну-дві секунди, повільний видих і так далі. Які ж неприпустимі дії при істериці? По-перше, не здійснюйте неочікуваних дій, такі як дати ляпаса, облити водою, потрясти людину. Не вступайте з людиною, яка в істериці, в активний діалог з приводу її висловлювань, не сперечайтесь до тих пір, поки ця реакція не пройде. Не потрібно вважати, що людина робить це навмисно, щоб звернути на себе увагу. Пам'ятайте, що істероїдні прояви – це нормальна реакція на ненормальні обставини. Не потрібно говорити шаблонні фрази. Заспокойся, візьми себе в руки, так не можна, зберись, ти що, ганчірка? Пам'ятайте, зараз кожен із нас – опора для іншого. Зараз ми всі – маяки та джерела зцілення для тих, хто поруч з нами. Бережіть себе та своїх близьких.